Так. А тут ми приїхали в пошуках саркосцифи. Хоч якоїсь, в нашому випадку тут росте австрійська. Ну і якось так.
Nádhera.
Nádhera.
Super. No, já to očistím. Fotku. Nebo ty to dáš na skupinu.
Скупинку давай. В цьому місці в тому році росло дуже багато ось цих саркосциф. Тому саме до цього місця ми й приїхали. Ну, як бачите, вже все почалося. Вже повним-повним ходом йде саркосцифа. Така вже величенька, я б навіть сказала. Ну, такі поломані дерева великі. Не знаю. Тут могло би бути просто все, що завгодно. І вушка, і фламулінка, і глива. Ну, але якось ще поки не дуже. Тут була фламуліна, ну вона вже, вже засохла, потемніла, стала ось така страшненька. Немає, можна сказати, тут фламуліни. Але завжди, де росте саркосцифа, завжди можна зайти в молоду крапиву, яку можна додавати до салатів. Якщо хтось робить зелені смузі, можна до зелених смузі. Ну і якщо ви любите зелений борщ, то ця рослинка вам підійде і там. Так, тут у нас вже зимові гриби. Ось така вже трішечки втомлена фламуліна. Ну, ще жива, з'їсти можна, але втомлена. А там глива.
Ну, що можна таку з'їсти? Посмажити, з'їсти. І ось глива. Зараз ми якось відламаємо, подивимося, що це. Ну, така вже трішечки також підсохла, але, але жива, як ми любимо казати. Який гриб? Живий. З іншої сторони нічого. Дуже гарно, до речі. Немов водопад якийсь. Це, до речі, річка. Це не просто струмочок, це нормальна річка. Так. Там мій кошик ходить. Ну, я ще такова.
Jo, dobrý.
Жиє, ано.
Jo.
Ляп. Ну, чисто випадково побачили зимовий трутовичок. Ось. Ось так гарно виглядає.
Jo.
І поряд одразу ще ось така здоровенна сімейка. Тут хтось був, вмер. Е, саркосцифи. Ось тут також зимовий, його відірвемо. Ну, так я не вім, ми то будемо брати, не бо.
Já to ulomím.
То, ага, ну так можеш. Ну, то стачи. А то не хаме, о?
To necháme pro někoho ještě.
Так то урізнемо ще. Ну, так тепер в нас є трішечки більше тих. Це ж то так? Ну, то є парада. А тут то мам, а то до громади. <laughs> Так що в мене є тут і трутовичок, і саркосцифа разом.
Jo, super.
Потім віднесу до якогось іншого міста. <laughs> А, а може розростеться десь поближче. Так то нехай někde vedle нас.
Jo.
Трошечку близь.
Koho? Tyhle?
Ну, пак по виставі.
No, tak jo.
А будуть рости ближче, бо ми зараз... Скільки от Телчі кілометрів? двадцять? Угу, угу.
Tady odsud? třináct, čtrnáct.
Ну, так. Менше, ніж п'ятнадцять кілометрів будемо ходити на саркосцифу, а чому б ні?
Kopčiny.
Ну, тут ушей, як не знаю чого. Ухозбір.
Друга корзинка відправляється.
No, kam to dáme, aby jsme to nerozbili?
Ну.
To dám sem asi, to dám taky sem.
Так мусиш je to patrně, protože to spadne.
Tak já nevím, jak, jak mám jet. To dáme sem.
No, asi tak to bude líp.
To bude nejlepší, že jo?
Угу. No, jak to přežijou, asi.
Tak, přežijeme to. A tu si vezmeš, tuhle hlívu?
Так, ось у нас дуже гарна, ще така жива фламулінка. Дай мені ножик, просім. Так, є вже, звичайно, яка давно померла. Ну і є ще та, яку можна з собою відрізати так обережно і забрати. О! Так. Шпіну. Угу. Тут я побачила дуже цікаву рослину. Весіння рослина. Це в нас весняна цибулька, як тут кажуть. Пажитка. Насправді це така ось маленька дика цибулька. Вона на смак насправді як цибуля. Дуже смачна, дуже вітамінна зелень. Трішечки зріжу. Це лише початок, далі вона розростається, її там в землі багато, вона ще виросте.
Так. Ногу таку. Така нога велика. Така широка. Ось така ще красуня. Це та сестра мамі. З куров nebo. А. No, to je hezké. Ano?
Ano.
Це в нас глива помаранчева, неїстівна. Воняє дуже, але гарна. Показати можемо. А та є моц високо. Не. Ось такі в нас результати. Якась кількість гливи. Є в нас а, фламуліна оксамита ніжкова, є трутовик зимовий, і помолодше, і постаріше. Так, є в нас свіжа зелена цибулька лісова, глива помаранчева, вушка, ну і трішечки крапиви Ірі, щоб щось приготувати. Ось така краса. Ну, ще цілий тиждень до вистави, тому встигну.